Твоя внутрішня маленька дитина зовсім не схожа на ту, яку ти бачиш у дзеркалі. Яка ж вона насправді? На що саме схожа, чи на кого і про що мріяла, адже здійснювати дитячі мрії то була справа дорослих. Але зараз ти сама доросла і саме час здійснити ту саму дитячу мрію. Зроби те, що ти хотіла, і подивися, що з того вийде. Не забуваємо поглажувати нашу пані Галину.
Енергія. Мені дітки сказали, ви найкраща жінка в світі, вони чередувалися, ви дуже добра, ви добра, ви дуже гарна. Коли Оленочка, я не знала, чия це рука, я думала, що це дитини рука проходить взаді мене. Відчула страшну енергію і страшне тепло. Від голови донизу. Я хотіла, як ви замітили, взяти ту дівчинку, де я думала, що це дитина. Відчуття сильної енергії, ніжної енергії, яка надавала мені, напевно, ще більше сил. То скажу.
То дякуємо Богу, то Божа енергія.
Дякую. Так, завдячуємо Богу, але це дійсно так. Що я хотіла повернутися і просто за руку, щоб бачити ту людину.
Аби вона не прибиралася. Да?
А так, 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 Оленочка. Так, дякую вам.
Дякуємо вам.
Дякую дійсно.
Дякуємо за вашу ласку, за ваш хліб, за ваш прийом, за те, що ви прийняли цих дітей. Це і підтримка цих дітей, і не тільки цих дітей. Дякуємо вам.
Я завдячую вам також, що ви підключилися, підтримали наших дітей, підтримуєте також, надали їм сили. Вони потрібні, що їх люблять, і надали їм сили.
У будь-якому куточку землі.
Так, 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 пані Олено, дякую.
Так. Дякуємо вам. Як би далеко не заїхали, та від себе не втечеш. Де б не їздила, де б не працювала, завжди знаходяться люди, які нагадують мені про мій дар, який був даний у дитинстві і за яким практикувала у своїй родині. І можна було б дописати у своїй експертності, що я енергопрактик, цілитель. Та насамперед я хочу нагадати усім нам, що усе, до чого докладаємо свою енергію, любов, час, нашу наснагу, усе має шанс на зцілення та відновлення. Тож запрошую вас займатися тим, у чому найбільше вашої енергії та любові.